Символ незламності боротьби та національної єдності. У Хмельницькому в небо здіймають 50-метровий прапор, найбільший в області.
Сьогодні ми знову захищаємо нашу незалежність з прапором нашим синьо-жовтим, який сьогодні майорить над всіма українськими містами та селами. Ми виборюємо нашу незалежність. Ми виборюємо не тільки
Кожен українець вкладає у цей державний символ своє особливе значення.
Синьо-жовтий викликає в нас особливу емоцію, тому що це наша ідентифікація. Це так само, як наше ім'я, це так само, як наша мова, це так само, як наша церква. Це неймовірно важливі речі для кожного з нас.
Це пам'ять тих, які протягом століть виборювали українську незалежність, навіть коли її не мали. Вони присягали під цим прапором синьо-жовтим і боролися для того, щоб Україна стала реальністю, для того, щоб передати наступним поколінням те, що ми маємо сьогодні. Тому давайте пам'ятати всіх тих, які поклали своє життя за цей синьо-жовтий український стяг.
Синє небо, воно є над усіма країнами світу, які сьогодні є. Синє небо – це є символ для життя кожного. Жовтий колір – це є урожай, який дає змогу жити на цій землі.
У пана Віктора є декілька прапорів. Усі вони підписані захисниками, до яких чоловік навідувався в зону АТО ООС ще з 2014 року. А тепер його побратимами. З ними він пліч-опліч виборює нашу незалежність.
У мене є кілька прапорів. Я з 2014 року займаюся волонтерством і відвідував своїми друзями і подругами не один бойовий підрозділ. Відповідно, збиралися ці автографи, ці прапори збиралися. Ну а зараз, 26 лютого, я ж з друзями вже в складі Збройних сил України, і тому вже відповідно мої побратими по службі також залишали про себе на згадку кілька добрих слів.
Не один синьо-жовтий стяг має і заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Вдома, в машині, на робочому місці. Перед очима завжди тримає символ незламності українського народу.
Для мене особисто, для моєї родини це символ, який на сьогодні висить над моїм будинком. Це те, що говорить про те, що ми сильні, що ми єдні, що ми нація, яку на сьогодні поважає весь світ.
Ми своє не віддамо. У синів козацька кров, віра, сила і любов.
Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.